Всім привіт! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу присвятити сьогоднішнє відео обрізці штамбових дерев плакучої форми. У мене у садочку росте модрина та шовковиця. Трішечки про саме деревце плакучої форми на прикладі шовковиці. Це деревце, можна сказати, складається із двох частин. Із стовбура звичайної шовковиці це і є наш штамб, а також із прищепи верхів'я плакучої форми шовковиці. Це деревце, що плодоносить. Такі дерева підходять для невеликих ділянок, вони невеликого розміру і практично не ростуть вгору. На моїй шовковиці прищепа зроблена на висоті приблизно 1,80 м. Такого зросту вона і залишиться. Тому, коли купуєте саджанець, потрібно враховувати цей момент. Обрізкою ми можемо формувати деревце на свій смак. Але потрібно враховувати, що шовковиця плодоносить на минулорічних пагонах. Тому потрібно лишати відповідну довжину пагонів для гарного врожаю. Для дерев плакучої форми застосовується така обрізка, яка ще має назву канделяброва обрізка. Щодо особливостей канделябрової обрізки, у деяких рослин вона відрізняється. Усі плакучі дерева розрізняються на плодові та декоративні. Шовковиця служить як декоративною формою, в неї дуже гарна крона, а також вона має дуже смачні та корисні плоди. Виходячи з цього, її потрібно обрізати по-особливому. Вона плодоносить на минулорічних пагонах, а тут не потрібно робити їй повну канделяброву обрізку. Тобто не можна її стригти коротко, на відміну від модрини. Виходячи з того, будемо її різати, лишаючи частково довгі пагони для отримання смачних та корисних ягідок. Якщо говорити про декоративні дерева, у мене є модрина. Обрізати я її буду максимально коротко і буду лишати мінімум пагонів. За сезон вони добре обростають і коротка обрізка не нашкодить деревцю. Сьогодні розглянемо особливості обрізки шовковиці, що плодоносить. Потрібно починати із видалення тоненьких гілочок і тих, які ростуть у середині крони. Гілочки, які ростуть у середині крони, відмирають через недостатню кількість сонячного проміння, тому що затіняються зовнішньою кроною. І ми їх сміливо видаляємо. Обрізаємо гілочки на кільце, не лишаючи пеньків. Пеньки – це місце для розмноження грибків. Мало ймовірно, що з пенька відіб'ється брунька, але ймовірність, що на пеньку, який відмер, почнуть розвиватися грибки, дуже висока.
Потрібно розширити, то її різати нам потрібно зверху на верхню бруньку. І з цієї верхньої бруньки, ось, наприклад, ось тут, у мене дуже лиса ця частина, тому я обрізала на одну бруньку, і ось з цієї бруньки виросте пагін. Я зможу його пустити або сюди, або перекинути на другу сторону. І тим самим я зможу зробити трошки вище, наприклад, моє деревце. Якщо, наприклад, комусь потрібно зробити вище деревце, то можливо це зробити за рахунок пагонів, які ви будете перекидати чи трошки піднімати якусь конструкцію. Або, наприклад, ось тут. Також я лишила одну бруньку. І з цієї бруньки виросте ось так пагін. Ось, наприклад, ось була одна гілочка, і з цієї верхньої бруньки виріс пагін. І у нас розширилась крона. Таким чином я обрізала свою шовковицю. Обрізала її так, тому що мені потрібно сформувати саму верхівку. І я хочу, щоб в мене була трошки більша і пишніша крона. Тому обрізала я ці пагони коротко і хочу з них виростити з верхньої бруньки, хочу виростити молоді пагони. Але літом я ще буду нормувати усі гілочки, які повиростають. Якщо буде багато гілочок і ті, які мені будуть не потрібні, я їх просто видалю. У мене не вийшло під один уровень підстригти мою шовковицю, тому що дуже багато слабких пагонів, не визрівших. Наприклад, ось цей пагін, він не визрів, і мені прийшлося його обрізати коротше, ніж я хотіла це зробити. І тому вийшло так. Але в наступному році я виправлю цю ситуацію. У мене за це літо наростуть пагони нові, молоді, і вже наступного року буде шапка більш пишніша. І тоді я вже зможу сформувати таку крону, як мені потрібно.
Ось така шовковиця у мене вийшла. Це деревце, яке у мене росте перший рік. Я перший рік його обрізаю, формую, тому будемо спостерігати за ним. А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.